Перше в Україні військове реаліті. Команда ТРО Медіа презентувала унікальний проєкт «Школа мужності». Це перше в Україні військове реаліті, створене безпосередньо Збройними силами України, яке, як запевняють ініціатори проєкту, змінює уявлення про армію.
Що потрібно, щоб із цивільних зробити воїнів? 49 днів, і вони мають стати солдатами.
І невдовзі його транслюватимуть на телеканалі ТВА. У рамках довготривалої співпраці нашої телерадіокомпанії з відділом комунікації командування Сил ТРО ЗСУ.
Але чи вистачить їм сил?
Головна місія «Школи мужності» – розвіяти міфи та фобії, які існують у суспільстві щодо мобілізації та військової служби.
Військова дисципліна.
Проект ТРО Медіа «Школа мужності» знятий військовими. Про військових. Для цивільних.
«Школа мужності» – це своєрідний відеощоденник, який фіксує трансформацію звичайних громадян під час проходження базової загальної військової підготовки в одному з навчальних центрів Сил територіальної оборони ЗСУ. Глядачі побачать трансформації цивільних громадян, які без жодних знань про службу в армії набувають навичок, дисципліни та сили духу і стають готовими захищати свою батьківщину.
Школа базової військової підготовки. Перші труднощі.
Щоб я ще колись погодився от на це.
Командири, які не дадуть поблажок.
Що за стійка? Чого трусишся?
Боюсь.
Та не бійся!
Це не гра, це реаліті без фільтрів.
Керівник проєкту, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Дмитро Гавриленко наголошує, проєкт має на меті зламати упередження, які заважають багатьом українцям ухвалити рішення про вступ до війська.
Чи вдасться Кліму зробити воїнів саме з цих новоприбулих? Хлопці приїхали з речами, які їм видали в їхніх військових частинах.
Серед найпоширеніших – страх потрапити до поганого командира, сумніви щодо якості навчання або ж власної готовності до служби.
Наш перший герой Сергій. У війську він обрав собі позивний Ребус.
У нас три серії. За наказом полковника Дмитра Шківського Олексія, ми там жили 49 днів, і буде у нас три серії. Хоча матеріалу набагато більше, бо ми з хлопцями і днювали, і ночували, і все робили те, що вони робили.
Головні герої проєкту – четверо курсантів, кожен зі своєю історією, різні за віком, професіями та життєвим досвідом. Вони проходять спільний шлях адаптації до військового життя.
Хочеш сам обрати бажаний підрозділ, яке кожен з них прийшов із власною історією.
Тебе спеленать.
Але чи вистачить їм витримки?
Я розумію, що на якомусь етапі щось десь
Реаліті-шоу, якого ще не було.
Один з героїв – відомий політичний та військовий експерт Олександр Мусієнко, який нещодавно долучився до українського війська. Його особистий шлях під час базової загальної військової підготовки, пережиті труднощі та власні враження можуть стати натхненням і прикладом для багатьох глядачів.
Мені категорично не подобається, як показали мене в проєкті «Школа мужності», але в той же час це ще й привід для вас подивитися обов'язково, аби побачити мене з іншої сторони.
Проєкт «Школа мужності» це не просто відеоісторія про базову підготовку. Це виклик стереотипам, чесна розмова про збройні сили та спроба наблизити армію до суспільства.
Покращення оперативності нашого рекрута триває.
Зальот буде косяк.
Буде весело. Готовтесь.
Це лише початок.
Автори переконані, кожен, хто перегляне ці серії, зможе подивитися на військову службу по-новому, без страху та упереджень. Першу серію проєкту можна буде подивитися в етері телеканалу ТВА вже сьогодні о 19:30 після інформаційної програми. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.